Вітаю, друзі! Сьогодні гарний ранок, і я поспішаю до магазину Second Hand за черговою порцією дофаміну. Останнім часом я постійно запізнююсь на відкриття магазину, а цього разу я встигла. Тож пропоную вам разом зі мною пройтися по магазину, подивитися, що цікавенького можна сьогодні знайти. Забула сказати, що це останній день завозу, коли ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. Якщо ви завітали на канал Sekondi вперше, то, будь ласочка, підпишіться на цей канал, а також авансиком поставте лайк цьому відео. Цим ви допоможете мені і мотивуєте для того, щоб знімати ще більше відеовлогів про секонд-хенд. Як бачите, навіть в останні дні завозу залишається дуже багато купальних костюмів. І я сподіваюся, що одного разу я підберу для себе той самий ідеальний купальний костюм. А це не так просто зробити, тому що треба враховувати індивідуальність фігури, а також розміри. Мої розміри нестандартні, тому якщо я знайду той самий ідеальний купальник, я обіцяю вам обов'язково показати, не впевнена, чи буду приміряти. Але всі знахідки, які я сьогодні знайду, я обіцяю все приміряти і показати вам. Атмосфера в магазині, як завжди, дуже багато людей. І ось я звернула увагу, що хтось залишив речі. Мабуть, відібрали, потім вирішили передивитися і чомусь залишили. Мені стало цікаво, чому, і тому почала роздивлятися. Звісно, не можу сказати, що це якісь відомі бренди, але в цілому речі в дуже гарному стані. Чому їх залишили, невідомо.
Чомусь мені здається, що та людина, яка взяла ці речі і хотіла придбати, а потім чомусь передумала, ну, можливо, стало жарко, можливо, подумала, що не на часі, не на сезоні, так сказати. Але навіть влітку інколи буває прохолодно і потрібно одягати, ну, светр ні, але, ну, щось із довгим рукавом. Останнім часом сумки, а також взуття не доживають до останніх днів завозу. Люди розкуповують впродовж тижня. Тому я трішки вирішила показати вам, що ще є в кошиках. Ну і, звісно, потрішки починаю переходити до одягу. Але в самої вже в руці дуже багато зібралося знахідок, які б я хотіла приміряти і показати вам. Дуже спекотно, і моє лице аж почервоніло. Ось речі. І там ще трішки в мене є відложено, тому що все просто неможливо з собою носити. А це вже я вирішила перейти до примірочної. Показую ще раз, як я була одягнена цього разу. Такий casual, розслаблений стиль. Вирішила розпочати мої примірки ось із цієї сукні. Вона дуже гарно пошита. І як я вже її одягла, ви можете бачити, як я насолоджуюся. Мені дуже подобається, як я виглядаю в ній. Здається, це навіть мій розмір. Кажу так, тому що я навіть не подивилась, який це розмір і який це бренд. Сподіваюсь, коли я сукню знімлю, тоді вже я подивлюся краще і також покажу вам. Сукня в ідеальному стані, без слідів носки. І мені дуже подобається, як вона пошита. Але здається, що цей колір і фасон трішки додає мені віку. А також не подобається, тому що тканина поліестер. Ось я вже вирішила вам показати бренд і розмір. І думаю, що цю сукню я залишу. Хоча дуже хотілося її придбати. Наступна сукенка ось таким анімалістичним принтом. Показую назву бренду. Чомусь мені здається, що це домашня сукня.
Стефен Шраут – це німецький дизайнер, заснований в дві тисячі другому році. Основні матеріали – кашемір, шовк, трикотаж. Колекції починаються з кольорової концепції і продуманих силуетів. Багато уваги до зрілості та різних типів фігур, підтримує бодіпозитив. Бренд, подібний до преміального fast casual стилю, вишукане, сучасне, з акцентом на деталях і комфорт. Добрий варіант для тих, хто хоче виглядати стильно і витончено щодня, не витрачаючи шалені кошти. Ну, а ось так ця сукня виглядає на мені. Мені здається, я не помилялася. Ця сукня дійсно виглядає, ну, така як домашня або для заміського відпочинку. Шкода, що вона трішки виявилась на мене малувата в грудях, і тому я вирішила її залишити. Ще одна літня сукенка, на цей раз вже ейч енд ем бренд. В дуже гарному стані, я б сказала, що зовсім нова на вигляд, тому я вирішила її приміряти. А ще тому, що, ну, я не дуже дружу із квіточками, із таким принтом. Тому стало цікаво, можливо, я буду гарно виглядати, і тоді я придбаю цю сукню для себе, щоб носити на кожен день на роботу, в магазин і так далі. Мені дуже цікаво ваше враження, тому що, буду відверто, мені ця сукня не сподобалася. Можливо, тому що не підійшли кольори і з квіточками я не змогла подружитися. А от наступна сукенка, ну, дуже мені сподобалась. І я навіть не стала звертати уваги, що в складі нема нічого цікавого. Це Primark. В минулих відео я розповідала трішки про цей бренд. Кому цікаво, передивіться, будь ласка, відео-влог попередній. Ну, а цю сукню я вже вирішила приміряти одразу і подивитися, як же я буду в ній виглядати, навіть не одягаючи, втягуючи трусики. Сподіваюсь, ви мене розумієте, тому що дуже важливо мати привабливий вид, а також почувати себе комфортно. Так я почуваю себе в цій сукні, і вона в зовсім ідеальному стані. Тож з впевненістю хочу сказати, що я збираюсь її придбати.
Наступна сукенка – це справжня перлина в гардеробі сучасної жінки. Вишуканий приталений фасон підкреслює фігуру, а класичний виріз додає нотку елегантності. Квітковий принт у відтінках кавово-коричневого та молочних фонів виглядає дуже ніжно, але водночас ефектно. Без рукавів, ідеально для теплих днів. Щільна тканина тримає форму, застібка на спині, блискавка, зручно та акуратно. Але мені, правда, не вдалося застібнути. Ідеальна для офісу, побачень чи навіть літнього весілля. Сукня німецького модного ретейлера Bonprix, який належить до гурту Отто і функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вау! Я цю сукню хочу придбати. Ще одна сукня, яка мені дуже сподобалася, саме перше це відчуття якості на дотик. Тканина структурована в дуже гарному, ідеальному просто стані. Оригінальний принт, контрастна обробка горловини та низу, стильний виріз борцовка, що мені дуже подобається, і застібка молнія на, молнія на спині з заклепкою. А іще це італійський бренд Benetton. Вау! Всесвітньо відомий бренд одягу. Дуже шкода, що розмір виявився малуватий на мене, але я дуже хочу придбати цю сукню для свого магазинчика, тому що впевнена, що знайдеться поціновувач цієї краси. Не змогла пройти повз цієї спіднички, тому що ну, дуже хочеться її приміряти, подивитись, як я буду виглядати в ній. Розмір має мені підходити. І хоча це німецький бренд, сегменти преміум з акцентом на трендові речі, які добре сидять і виглядають елегантно, але не в моєму випадку. Дуже шкода, що спідничка мені просто не підійшла по розміру, і тому, можливо, я її навіть не придбала для магазинчика. Інколи зі мною таке трапляється.
Довгий час шукала джинси однотонного кольору, без потертостів, і ось нарешті я знайшла одні. Шкода дуже, що розмір трішки великуватий, можливо, треба приміряти. Це бренд Giannina. А розмір, здається, якщо на наш, то це приблизно має бути п'ятдесят п'ятдесят другий. Але мені дуже подобаються ці штани, вони в чудовому стані, без дефектів. Посадка вільна, висока талія. Ну, ось так вони виглядають на мені. Денім, декор, ніжна вишивка рожевого кольору внизу. І фішка необроблений край, що додає стилю. Ось я намагаюсь тепер це показати ближче. Якщо я не помиляюся, то вишивка на джинсах знову в тренді. І хоча я в цих штанах виглядаю дуже смішно, але все ж таки я вирішила їх придбати для мого магазинчика. Наступні штани, чи то бриджі, я не впевнена, як буде коректно сказати. Немає бренду, звернула я на них увагу, тому що трендовий колір, casual стиль, а ще ці штани чи бриджі, вони дуже схожі на ті штани, в яких я сьогодні прийшла до магазину. Ну, ви бачите, як смішно я в них виглядаю, тому я вирішила їх залишити і перейти іще до одних бріджів, тому що тепер бріджі знову в тренді, і хочеться знайти свої ідеальні, які підійдуть на мій невисокий зріст. І мені дуже цікаво, як ви відноситесь до цієї категорії речей. Чи підібрали ви для себе ідеальні бріджі? І взагалі, чи подобається вам це? А можливо, просто ви не звертаєте на них увагу. Ну, тому що те, що модно, це не означає, що всі повинні це носити. Правда ж? Я намагаюся трішки спустити їх, можливо, просто треба трошки зробити їх довшими, тому що я виглядаю як гусеничка. І хоча вони в дуже гарному стані, ідеальному, і тканина добре, але все ж таки я їх залишила. І давайте перейдемо до цього жакета блейзера. Бренд дуже класний.
Це демократичний лайфстиль бренд із яскравою історією поцілункової назви, який, ми, який пережив банкрутство, зміну власників, але продовжує випускати базові міські та активні колекції. Цей бренд, коли хочеться виглядати стильно щодня, не витрачаючи шалені кошти. Але, як показують реальні відгуки, продукція може бути неоднорідної якості. Добре для casual повсякдення, менше для тривалого носіння. Як бачите, як цей жакет виглядає на мені, ну, шкода, що трішки розмір малуватий, і буду відвертою, трошки після я знайшла невеликий дефект. Тому думаю, що я його краще залишу, тому що останнім часом я взагалі дуже багато роблю емоційних швидких покупок, а це недобре. Цього разу мені дуже пощастило знайти дуже унікальну річ. І зараз ви побачите це, тому що це бренд Dolce Gabbana. Це не просто бренд, це символ пристрасті, гламуру і сміливості. Заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році дизайнерами Доменіко Дольче і Стефано Габбана. Цей італійський дует змінив правила гри у світі моди, зробивши ставку на сексуальність, драму і гедонізм. Сим-, сицилійські мотиви, жіночність і сексуальність, зіркові фанати, такі як Мадонна, Кейлі Дженнер, Софія Вергара, Бейонсе, яскраві покази. І от я приміряю річ із цього бренду. Дуже приємно. Здається, ця майка або жилетка, я не знаю, як буде коректно назвати. Це мого розміру. Я ще не впевнена, чи я її залишу собі, чи вона буде в моєму магазинчику, але впевнена, що я її придбаю. І ось ще одна наступна річ, теж яку я хочу, впевнено, хочу придбати для себе. Ось така футболка поло блакитного кольору. Вона просто в ідеальному стані і, здається, вона дуже добре пасує мені. Тож я теж вирішила її придбати для себе.
Наступна лонслів бренду Levi's. Я думаю, не потрібно розповідати про цей бренд, тому що він дуже відомий якісними оригінальними речами на повсякдення. І не тільки. Дивлюся бірочки і розумію, що це оригінальні речі, не підробки. І ось ота пластмасочка, видно, що продавалась, продавався вже цей лонслів раніше, поштучно була ціна і, мабуть, була ціна зашкварна, і тому лонслів цей не продався. Розмір мені підійшов, мені дуже подобається поєднання кольорів і також в ідеальному просто стані. Класна знахідка, і я лонслів придбала теж. А це вже з розряду хочеться щось літнього, якусь блузочку, маєчку, квіточки. Ну от, знайшла одну, це Dorothy Perkins. Дуже часто зустрічаю останнім часом цього бренду в секонді дуже багато. Ну, ось так вона виглядає на мені. В цілому блузка дуже цікава, але я зробила висновок, що такий фасон потрібно одягати тим, у кого все ж таки маленькі груди і маленькі плечі, тому що мені зовсім вона не пасує. Ще одна спідничка нагадує дуже попередню, яку я вже сьогодні приміряла, але бренд відрізняється і відрізняється якість. Ну, хочеться приміряти, можливо, вона мені підійде. Ну, не знаю. Дуже чекаю ваших коментарів. Допоможіть мені, підскажіть, як ви вважаєте, чи пасує мені така спідничка, чи ні. Ну, мені не сподобалось, тому я її не придбала все ж таки. І ще одна спідничка з вовни, яку я дуже хотіла приміряти, але потім знайшла в ній дефекти. Дефекти дуже значні, теж вимушена була залишити. Хто дивиться мене давно, то ви знаєте, як я дуже полюбляю анімалістичні принти. І ось я знайшла з лімітованої колекції River Island Studio блузку.
Вона просто в ідеальному стані, виготовлено в Індії, матеріал віскоза. Ця блузка – справжня перлина гардеробу для тих, хто любить поєднати комфорт і трендовий вигляд. Мені дуже подобається, як я виглядаю в ній. А також чекаю ваші коментарі. Як ви вже здогадалися, я придбала цю блузку, і мені здається, що це поки що саме найкраще з того, що сьогодні я знайшла. Але мої примірки продовжуються і, можливо, я помиляюся, ну, в тому, що та блузка анімалістичного принту була саме кращою. Тож, давайте продовжувати. І я хочу приміряти ось цю сорочку. Якщо я не помиляюся, то це бренд родом із Чехії, і вони виготовляють спортивні аутдор речі. Ну, як бачите, це сорочка, не дуже вона пов'язана з спортом, а можливо, я щось не розумію. Чекаю ваші думки також в коментарях. Блузку я, сорочку я не придбала. І давайте перейдемо до наступної. Це таке блуза, футболка. Бренд мені невідомий, бірка складом відрізана, але чомусь на дотик я підозрюю, що це віскоза. Що ж, треба приміряти і подивитися, як воно буде виглядати на мені. Ну, ось, з розміром я трішки помилилася, хоча мені дуже подобається колір, ну, а також сам фасон. Було б непогано, якби підійшов розмір. Звісно, я залишила ту річ і перейду ще до однієї. Це теж з розряду рюшики, рюшечки, жіночність. Треба подивитися, як я в такому буду виглядати. Ну, розмір маленький, це вже видно. Мені не дуже подобається, що в грудях прозоре, і теж я залишила. І ще одна блуза, не можу сказати, що це сорочка. Дуже хочеться її приміряти. Я не змогла знайти назву бренду, але розумію, що це з групи брендів Zara, Bershka, ну ви зрозуміли.
Дуже подобається тканина. Розмір, шкода, на мене не підійшов, і я навіть не змогла приміряти. Тому показую ось так, просто притуливши до себе. Ну що ж, дуже шкода, але речей в магазині так багато, і не треба купувати те, що не підходить розміром або ще щось. Давайте перейдемо до цієї сорочки без рукавки. Мені подобається якість і подобається, як виглядає на мені. Це мій розмір, і тепер комірець стійка в тренді. Тож, дуже класна теж знахідка для літа. Ви теж так вважаєте? Що ж, я придбаю цю блузку без рукавку, сорочку без рукавку. І вона вже є в моєму магазинчику на шафі. Тож, кому цікаво, заглядайте, посилання, як завжди, будуть під відео. А це неймовірно жіноча блузка від бренду ейч енд ем. Справжня знахідка для тих, хто любить поєднувати комфорт і естетику. Легка напівпрозора тканина з ніжним квітковим принтом дарує відчуття весняної свіжості навіть у будні. Ну, дуже я зраділа цій знахідці, особливо тому, що легка шифована тканина ідеальна для спекотних днів або ніжного вечірнього луку. Об'ємні рукави крильця додають романтики образу. Ефектна зона декольте з драпіруванням, акцент на ключицях і шиї. Квітковий принт у трендових відтінках, ніжна зелень, лавандовий, ліловий, лимонний, виглядає неймовірно живо й сучасно. Мені дуже сподобалась ця блуза, і тому я її придбала. Ще одна сорочка у смужку. Дуже мені захотілося приміряти, тому що тут теж комірець стійка і цікаво виконаний рукав. Трішки пізніше покажу вам, коли приміряю. Але тепер я намагаюсь показати вам назву бренду, тому що мені ну, нічого не відомо про це. Можливо, знаєте ви. Якщо знаєте, то напишіть, будь ласка. А це вже я ось одягла, і от так вона виглядає на мені. Рукавчик я полінилась застібнути, тому що, буду відверто, я вже трішки втомилася приміряти. Ну, інколи й так буває.
В цілому сорочка в дуже гарному стані, але я не могла зрозуміти, з чим би я її носила. Тому вирішила залишити. А тепер хочу вам показати трішки речей, які я відібрала. Ну, звісно, я їх хотіла приміряти, а деякі там чоловічі речі я навіть не збиралась приміряти, просто хотіла подивитися ближче, краще і, звісно ж таки, придбати. Тепер дивлюсь на цю сорочку з деніму і дуже шкодую, що я її не придбала. Вона була в дуже ідеальному стані. Наступна річ – це лонслів чоловічий бренду Boss. Бренд теж дуже відомий. Спочатку я зраділа, тому що, ну, звісно, видно сліди носки, але потім знайшла ще й дірочку. Тож вирішила занести до речей, які не підійшли. Ще одні чоловічі штани, вони з льону. Мені дуже сподобались вони в цілому. Думала придбати їх для свого сина, але чомусь потім вирішила, що ну, вони якісь занадто нестандартні. Яскравий акцентний світшот бренду ейч енд ем. Теж зраділа знахідки, але потім теж знайшла дефекти. Дуже шкода, тому що такі світшоти у мене купують. Ну що ж, а ось уже мої покупочки. По традиції показую вам чек. І хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!